Мої вітання про події середи 18 липня. Дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. Вінницька міська рада оновила свій офіційний сайт. Вінниччину відвідав міністр аграрної політики України Микола Присяжнюк. Новий офіційний сайт Вінницької міської ради з'явився в мережі інтернет. На ньому розмістили більше інформації про міські комунальні підприємства та міську раду. Крім того, для сайту розробили простий метод подачі документів та нормативних актів для громадян. Новим є розділ «Прозоре місто», в якому розміщується інформація про роботу міської ради, кадровий резерв та вакансії.
Пройшло оновлення зовнішнього сайту міської ради. По суті, змінився дизайн, змінилось представлення інформації, адреса сайту залишилась старою, і громадяни, які її знають, зможуть спокійно знайти сайт в інтернеті. На головній сторінці відображені зараз новини, панель швидких посилань, меню сайту. По суті, як громадянин попадає на сайт, перше він бачить останні новини міської ради. Може по панелі швидких посилань перейти на ті розділи, які йому важливі. Меню зменшене з метою більш якісного орієнтування в наповненні сайту. Інформація при перенесенні інформації з минулого сайту, вона трохи преобразилась, на нашу думку, ми постаралися викласти більш чітко і зрозуміло. Добавилась інформація про комунальні підприємства, добавились декілька 3D-турів, які пов'язані з містом Вінниці. Це 3D-тур, звичайний, розроблений з метою представити, як виглядає прозорий офіс відвідувачам сайту. Компанія, яка робила тур по прозорому офісу, представила також тури по нічній Вінниці та по Дню Європи, який проходить в Вінниці. Також досить зручний засіб, який дозволить перенести відвідувачів в ту атмосферу, яка відбувалася в ці дні.
Поки що сайт працюватиме у тестовому режимі. Користувачі можуть надсилати пропозиції щодо його вдосконалення або інформацію про виявлені помилки на електронну адресу support@vmr.gov.ua. Марія Бомбело, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Сьогодні Вінниччину з робочим візитом відвідав міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Він побував у Жмеринці, де відкрили новий елеватор, та подивився, як збирають урожай. Також високопосадовець взяв участь у нараді з питань розвитку аграрного сектору та українського села. Більше про візит столичного гостя знає наш репортер Роман Гах.
Візит міністра аграрної політики України Миколи Присяжнюка на Вінниччину розпочався з відкриття нового елеватора в Жмеринці ємкістю 25 тисяч тонн.
Все здесь автоматизировано. То есть зерно отбирается пробоотборником уже сразу автоматом определяет сор, автоматом определяет влажность, качество, и она сразу уходит на учет 1С.
Після цього елеватора ще будуть вводити в експлуатацію 4 елеватори. Про що це говорить? Це говорить, що зернова галузь, вона є перспективна не тільки на словах, а вона прораховується, вона є експортно орієнтованою. А для нас, як для держави, для інвестора, дуже важливо, що ми будемо зерно мати якісне на протязі всього року. І сьогодні такі послуги, які буде надавати цей елеватор, дасть можливість сільгоспвиробникам не продавати зерно з-під комбайна.
Далі міністр відвідав одне з полів Жмеринського району, де перевірив якість зерна та як йде процес збору врожаю.
Вінницька область для нас в аграрному секторі вона є базовою, наряду ще з ряду областями, і ми на неї покладаємо великі надії. І цьогорічні природно-кліматичні умови більш м'якші були до Вінницької області, ніж до інших регіонів. І це викликано тим, що вінничани сьогодні інвестори, вони вже на науковій платформі підходять до проведення сільськогосподарських робіт.
Перший мільйон ранніх зернових зібраних в області. Сьогодні ми побачили поля, ми відстаємо з минулим роком на 2 центнера з гектара. Тільки це мінімальні. Але я думаю, що за рахунок кукурузи, якої посіяно на 100 тисяч гектарів більше, ми вал зерна або зрівняємо з минулорічним, або дамо більше ще.
Також високопосадовець завітав до Вінницького аграрного університету, де поспілкувався зі студентами та абітурієнтами цього навчального закладу.
Професія достатньо відповідальна і важка, дуже важка. Дуже важка і відповідальна. І якщо, знаєте, якщо врожаї, показники, тоді керівник молодець. Якщо десь прорахунок, нема врожаю, агроном винний. Так що будьте готові до цього.
Роман Гах, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Від місяця до півроку дається мешканцям приватного сектору, аби привести в порядок свої паркани, пофарбувати їх чи встановити нові. Такі вимоги згідно правил благоустрою міста висуває Асоціація органів самоорганізації населення. Голови квартальних комітетів вже отримали приписи стосовно ремонту парканів. Зробити ремонт люди мають за власний рахунок.
Ми звертаємося до громадян з пропозицією щодо прибирання і приведення в належний стан прибудинкової території. Аншлаг на будинку повинен бути пофарбований паркан. Мешканці сприймають деякі з задоволенням, деякі з здивуванням, але все-таки слухаються і приводять їх до належного стану. Зі старим парканом, страшним поламаним, це, звичайно, є порушення, і згідно статті 152 Адміністративного кодексу власників домоволодінь буде притягнено до адміністративної відповідальності шляхом накладання штрафу. А на даний час цей штраф становить від 340 до 1360 гривень.
Отже, третій тиждень до Вінниці приїздять фахівці соціальної роботи з різних куточків нашої області. Вони проходять спецнавчання. На цьому тижні курси відвідують козятинські та вінницькі соцпрацівники. Нагадаємо, штат соціальної служби області розширили. На роботу додатково взяли 380 чоловік. Саме вони відвідують тренінги підвищення кваліфікації. Тему продовжує наш репортер Ольга Сольвар.
Сьогодні на тренінгу фахівці соціальної роботи вивчають закони.
В разі виникнення загрози життю і здоров'ю осіб треба негайно повідомляти органи внутрішніх справ. Тут как бы без комментариев, это понятно.
Да, я вчера вам говорил, у вас есть 3 дня, если вдруг есть насилие в семье, 3 дня на реакцию. И сходить в семью, и оценить, что там происходит, и написать письма о том, что произошло выявление насилия.
Такі курси проводяться для того, щоб люди, які новоприйняті в нашу сферу, саме мережу центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, на посаду фахівця соціальної роботи, для того, щоб вони не лише знали законодавчу базу, якою вони керуються, не лише знали, з якими іншими суб'єктами соціальної роботи вони можуть співпрацювати, щоб вони знали і розуміли, що вони працюють з сім'ями у складних життєвих обставинах, дітьми, молоддю. Їхня робота – профілактика, їхня робота – соціальне інспектування, соціальний супровід. Це, звичайно, тягне за собою певну кількість паперів, які вони заповнюють. Вони мають знати досконально свої функціональні обов'язки.
Це вже третій тиждень навчання, вже було випущено 8 груп для різних районів Вінницької області. І на цьому тижні випускається, ще буде випуск 4 груп.
Мені це дуже цікаво, тому що я не мала досвіду роботи саме за спеціальністю. Я за спеціальністю психолог. От, і мені важливо ця робота для свого досвіду, при тому, що я збираюся в майбутньому бути психотерапевтом і вивчаю сімейну лінійну терапію.
Тренінги проходять і У вигляді лекцій, і люди отримують певні завдання, пробують самостійно підготуватися, те, що вони можуть зробити. І ігрові моменти також є. Тобто подача матеріалу іде різнопланова. Тобто ми не можемо посадити людину, ми знаємо, що лекція сприймається лише 10%. Ми маємо дати їм інформацію, вони її мають засвоїти.
Дуже гарні тренери, вони використовують різні психологічні, тобто такі прийоми, тобто видно, що досвідчені. От, і плюс там така розрядка, що не втомлюємося ми, і з 9 до 6 години вечора, тобто день проходить дуже легко. Тобто в університеті лекційно такого просто не можна було пережити.
Залік має бути в останній день після того, як буде пройдені всі моменти, нюанси роботи. Люди мають показати, що вони дійсно засвоїли матеріал і вони готові до роботи з різними категоріями населення.
Нових фахівців соціальної роботи взагалі навчатимуть до 10 серпня. Але вже ось ці групи випустяться у п'ятницю і з понеділка вони приступлять до праці. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
19 липня з 9 години до 15:30 не буде електроенергії в будинках по вулицях Блюхера, Тухачевського, Гната Юри, Трублаїні, Затонського, Бучми. Це пов'язано з ремонтом трансформаторної підстанції та повітряної лінії. Вуличні концерти, присвячені 50-річчю мікрорайону Вишенька, тривають. Цього разу свято відбулося у дворі будинку 33 по вулиці Квятика. Організатори підготували програму як для дорослих, так і для дітей. Крім того, нещодавно для місцевої малечі встановили нові гойдалки та гірки. Все це бачили наші репортери.
Так проходять концерти просто неба у мікрорайоні Вишенька. Це вже другий. Організатори кажуть, програму підготували таку, щоб було цікаво як малечі, так і дорослим.
Подобається, отдушина така для нас. От, людей співають, красиво співають, артисти виступають, і діти. Нам все нам подобається, чудесно все, хорошо. І почаще робили таке. От.
Нам було б дуже хорошо і весело.
Хочу наголосити, що ми сьогодні приймаємо заявки від мешканців, в якому дворі робити той чи інший концерт. Ми вивчаємо, там, яка буде аудиторія. Якщо це буде дитячий відповідний концерт, значить ми будемо дійсно брати туди клоунів, будемо брати анімацію саме для діточок. Якщо таких заявок не поступають, у нас є програма, яка передбачає концерт і для діточок дитячими колективами, ну і для дорослих, які сьогодні знаходяться на лавочках, це наші пенсіонери, яким було б так само згадати якусь молодість і так само згадати якісь приємні відчуття, що про них сьогодні піклуються. І це наше завдання.
Дітлахів же веселили казкові герої Лунтик та його подруга Міла.
Всі стаємо в паровозику і всі знайшли сусіда попереду. Всі знайшли? Давайте покладемо всі ручки сусіду попереду, ось так на плечики. Є плечики, чудово! Команда Лунтика також. Всі-всі-всі перевіряємо, чи є у нашого сусіда попереду плечики. А тепер давайте перевіримо, а є носик у сусіда попереду? Ану перевірили, носики є? Всі-всі-всі перевірили.
Конкурси це цікаво, бо там з мультфільмів Лунтик. І це дуже цікаво.
Ти любиш Лунтика?
Так.
Чому?
Тому що мультик дуже гарний. Тут дуже весело, цікаво, цікаві концерти, пісні. Тут дуже багато цікавих розваг для дітей. Актори тут приходять. Ось.
Скажи, будь ласка, а от конкурси проводять Лунтики, це потрібно дітям чи ні?
Так.
Чому?
Ну, дітям потрібно гратися, відпочивати. Ну, ось вони, щоб в них розважатися їм треба, щоб в них дитинство було добре.
Від числа всіх мам, діток, старшого покоління ми від душі дякуємо особисто і Сергію Кудлаєнку за організацію свята і за проведені конкурси для діток, за казкових героїв, за виступи. І бажаємо, щоб таке проводилося якнайбільше в місті і якнайчастіше.
Наступний концерт планується на п'ятницю. Я казав, що такі концерти будуть відбуватися щотижня, але якщо ми бачимо, що люди не зацікавлені в проведенні таких заходів, ми готові їх проводити і частіше. Більше того, ми будемо їх проводити майже до вересня місяця, а в вересні робимо один гала-концерт, про який я казав, попередньо це буде площа біля літака на вулиці Космонавтів.
Малеча зізнається, їм сподобався не тільки концерт, а й новий майданчик для ігор, який нещодавно встановили у цьому дворі. Ініціаторами його появи виступили самі мешканці.
Мені подобається.
Что тут сделали колесо, качели, всякие горки.
А чому тобі це подобається?
Можно на них веселиться. Да, задоволений. Вот тут можна цілий день кататися на каруселях.
А яка тобі найбільше подобається?
Ну, качеля оця.
А чому?
Тому що на неї можна кататися, а там тільки лазить.
Так як у нас є маленька дитина, то вона дуже любить і дуже любить різні каруселі. І ми часто гойдаємося. І будемо приходити сюди, так як недалеко живемо.
Оксана Святенко, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події середи 18 липня ви можете знайти на сайті www.mavin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну а я прощаюся з вами. Побачимось. За прогнозами вінницьких синоптиків, у четвер, 19 липня, очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 11, плюс 16, вдень 23-25, вище нуля.